Печеніжинські невидимки запрошують на толоку з плетіння маскувальних сіток. Четвер, 26 червня, початок о 10-й годині, локація – територія поблизу дзвіниці церкви святого Архистратига Михаїла Української греко-католицької церкви, що у центрі Печеніжина. Волонтери закликають долучатися усіх небайдужих. Далі пряма мова Марії Луцак, керівниці громадської організації «ДІЄ. Добрі ідеї єднають», яка опікується плетінням маскувальних сіток у громаді.
Ми цього разу організовуємо толоку плетіння маскувальних сіток. Називаємо толоку, бо ми з села, і в нас така була хороша традиція, що ми толокою колись будували великі будинки. Ну, кожен свої будинки по мірі своїх статків. А зараз нам потрібно максимально швидко завершити 4 маскувальні сітки, і тому ми збираємо толоку, і нам потрібні люди абсолютно, абсолютно різного віку, бо нам потрібні їхні руки. Плести маскувальні сітки може кожен, головне бажання, це не потрібно якихось спеціальних умінь, ми показуємо, пояснюємо. Важливо сказати, наголосити, напевно, те, що є такий як міф, якесь от таке щось, що типу маскувальна сітка – це щось неважливе, це щось таке непотрібне. І я собі жартую, що це щось, напевно, так, як туалетний папір. <laughs> Здається, коли він є, що це дрібниця, але коли його нема, ти відчуваєш у ньому потребу. Тому, напевно, десь так і маскувальні сітки. Їх дуже треба, бо вони маскують бліндажі, техніку, людей. Маємо багато запитів від військових, які просять нас про те, що їм терміново потрібні маскувальні сітки. Потреба в маскувальних сітках є завжди, і ми намагаємося її зробити. Але зараз нам потрібно максимально велика кількість людей, щоб максимально швидко завершити ці сітки. Ми розпочинаємо в 10-й годині зранку, приходите з хорошим настроєм. Якщо ви плануєте залишитись на цілий день, то візьміть з собою якісь перекуси, щоб можна було підживитися, підкріпитися. Так само ми на другу годину плануємо обідню перерву, щоб можна було поїсти. Пишу відповідно, тобто графік завчасно, щоб всі були попереджені і щоб не було, що хтось підійшов в другій годині, а нас немає, та ми будемо в цей час їсти. Так само хочу звернути увагу, що не обов'язково приходити на цілий день, та якщо вам виходить на годину, на дві, на півтора, це дуже суттєво, це дуже важливо і це потрібно. Ми покажемо, навчимо і ми розуміємо, що, можливо, з першого разу у вас не вийде, але ми розуміємо, ми цінуємо ваше бажання і розуміємо, що коли ви спробуєте, ви захочете знову. Отже, шановні мешканці Печеніжинської громади і гості, будемо всіх вас раді бачити в четвер, 26 червня з 10:00 на подвір'ї Свято-Михайлівського храму. Якщо буде дощ, ми будемо в дзвіниці, якщо сонячна погода, будемо на подвір'ї.